Сьогодні 3.02. Це вже урочище Суховіща, теж на Боровенської сільської ради воно знаходиться. Оце тільки воно починається, цей лісок, доріжка. О. Я пройду і покажу, що тут залишилось. Це теж територія приблизно кілометр тягнеться, так вона вся вирізана. Тут дуже видно. Навіть неозброєним оком, як кажуть. О. Я далі не буду йти. Далі видно, що там все вирізано. А буквально через цю доріжку, рядышком доріжка, це лісхозна територія, тут навіть ніхто нічого не зачепив. Тут не чіпають ліс, тільки те, що на сільської раді. Сільський голова, той староста, дозволяє цю беззаконщину робити. Отак воно виходить.